Ну що, Скіфе, готовий вирушати?
Так, можемо вирушати.
От і добре. Треба покінчити з доктором. Ось і прийшли. Ото прогулянка, а? Іди, я почекаю тут. Це лише між тобою та доктором.
Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
І до чого це призведе?
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Тобто зона ніколи не буде вільною.
Роби, що повинен, і будь-що буде. Занеси їх у підвал. За ширму з каміном. Просто зроби те, що я сказав. Будь ласка. Іди всередину.
Картридж. Точно такий, як у бродяги.
Скіфе, от ти де. Нарешті. Йди сюди. Ти як? Зона зовсім розбурхалася. Я хвилювався, пішов тебе шукати.
Порядок.
А де доктор? Я його не зустрічав.
Дивно. Його накрив викид.
Ти не вбив його. Я радий. Можливо, доктора забрала зона.
Безслідно?
Це щось нове.
Зона змінюється, Скіфе. Я це відчуваю.
Мені потрібно на орбіту. І чим скоріше, тим краще. Проведеш?
А, гаразд. Розкажеш дорогою. Ходімо. Отже, ти збираєшся повторити експеримент.
Кайманов лишив мені картридж зі своєю псі-сигнатурою, як у бродяги. Схоже, хотів повідомити щось важливе, щось, що не передати звичайними словами. Картридж – це ключ до мисленнєвих образів та спогадів доктора. Дізнаюсь, коли доберусь до капсули. Прослідкуй, щоб мене не перервали.
Ти навіть не уявляєш, де я був. І що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку, я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
На північ.
Трохи згодом, ага. Ну, спрацювало? Що ти дізнався?
Спрацювало. Аж занадто. Я бачив експеримент, під час якого з'явилася зона. Кайманов пошкодив артефакт, який всесвідомість використовувала, щоб втрутитися в ноосферу. І ще я бачив, як стрілець повернувся з центру зони з артефактом, який світився.
Можливо, це і є серце Чорнобиля. Може, він і досі у стрільця.
Є лише один спосіб дізнатись. Нам треба йти, доки стрілець щось не запідозрив.
Ходімо, я відведу тебе до Червоної фортеці. Стрілець має чекати нас там.
Добре, я готовий.
Не відставай. Зона тепер зовсім не така, як раніше. Ну? Ми на місці, Скіфе. Про що ми там тріпалися? Ну, погнали!
А, аптечки не знайдеться, а! О, а непогано мене зачепило. Якби не ти...
А якби не ти, мене взагалі б тут не було. Крізь усю зону ніхто не провів би мене. Особливо зараз.
А я ж і правда довів тебе цілим. То що, виходить, я все ж став провідником? Справжнім? Хе. Але від того ще сумніше. Бо далі ти маєш іти сам.
Чому б тобі не піти зі мною?
Пам'ятаєш, я казав, що зона розлюбила мене, і тому я втратив свою групу. Зона тут ні до чого, Скіфе. Я, як і всі, просто перекладав на неї відповідальність. Зона не загрожує людству, і вона не інструмент, щоб зробити його світлішим. Вона не ображається і не карає. Вона просто є, народжена в неволі наших рішень. І комусь треба взяти на себе відповідальність звільнити її від цього. Тобі, Скіфе. Одному.
Чому саме я?
Бо всі інші вже вирішили, якою вона має бути. Вони вже придумали свою зону. Вони вже створили для неї клітку. У капсулу має лягти той, хто нічого від зони не хоче. Ні грошей, ні влади, ні щастя для всіх. І хто готовий прийняти її свободу.
А що як зона сама вирішить? Колеса тут нема, але інших атракціонів вистачає.
Це та сама монетка, яку я дав тобі на териконі? Зберіг, значить.
Щит, і я ляжу до капсули. Лишка, і вона лишається пустою. Може, знайдеться хтось більш гідний, ніж я.
І що це значить?
Я тільки зараз зрозумів про аномалію, яка зруйнувала мій дім. Зона не хотіла нікому нашкодити. Це було благання про допомогу.
Ти почув його та прийшов. Своїм шляхом. Тобі більше не потрібен провідник.
Для мене все вирішено.
Чому мені здається, що якби випала лишка, ти б усе одно ліг до капсули?
Тому що ми відповідаємо за тих, хто нас врятував.
Це вже точно. Прощавай, Скіфе. Я гордий, що знав тебе. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання.
Браття, є укриття! Тримайте воду! Нікому не втекти від моноліту. Браття, шукаю укриття.
Ворога ліквідовано. Підозріло. Нікому не втекти від моноліту. Браття, ворога не знайдено. Нікому не сховатися від нас. Нікому не сховатися від нас. Браття, кидаю гранату! Спокійно, браття. Ворога не виявлено. Браття, шукаю укриття. Браття, я в укриття. Тримайте Лови гранату, враже! Нікому не втекти від моноліту!
Браття, кидаю гранату.
Браття, я в укриття! Тримайте ворога! Вор... Браття, шукаю укриття! Стримуйте їх! Перезаряджаюся! Стримайте ворога!
Ворога не знайдено, браття. Нікому не сховатися від нас. Браття, кидаю гранату.
Він страждав?
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.